Сьогодні я знов відправляю чергову партію, чергові посилочки на фронт. Ось медикаменти сьогодні поїдуть на фронт. Ось одна посилка така з медикаментами. Бачите? Ось друга посилка з медикаментами. Тут трошки менше. Ось така ось друга посилка. І ось що там буде, що там їде, тут можна побачити. Список великий. Все як все є. Всі. Ой, важко знімати, ну нічого. Ось бачите, більш крупним планом. Одна сторінка, друга сторінка. Списочок немаленький, немаленький списочок. І ось така маленька, малесенька, малесенький е, чек. Чек на, на всі ці препарати. Ой, як же його, як же вам його показати? Бо він на цілий кілометр. Цей чек. Ой. О, бачите? Величезний, величезний, величезний чек. О. Можна побачити тут препарати, за які проплачено. За всі препарати. Дуже багато. Все це необхідно для хлопчиків на фронті. Ось такі раз посилочка і два посилочка. Все. Дякую хлопцям за те, що вони нас захищають. Це мій маленький вклад в перемогу. Слава Україні! І героям слава!